Каже, я відбиваю круг, а потім, може, ти будеш їхати. Може. Це все-таки гусеничний трактор. Того довгенько чуть-чуть приходиться. Але прикольно цей молдаван іде, <laughs> мені так нравиться він. Ну що, ми сьогодні їдемо культивірувати під сою ще раз. Тобто ми в якомусь там відео культивірували один раз під сою кавун. Зараз культивіруємо ще раз, зриваємо бурян, який там є. І на другий день сіємо сою. Ну і через тиждень сіємо кавуни, коли вже теплий ґрунт буде. Коротше, буде цікаво, не перемикайтеся, дивіться до кінця. Відосик получиться дуже чіткий. Ми їдемо, дивіться, яку погану дорогу. Їдемо на аудюшки, бо там вже вони вже працюють, а ми їдемо просто знімати відео. <laughs> Їдемо польову дорогу, дивіться, який ужас. Ой, польову дорогу, просто по траві, виходить. Тут просто мурашники, всяка чепуха. А, шиповник між ноги беремо. <laughs> Найжули поддон мені чисти. Там в мене защита стоїть серйозно. В кабіні поселилися оси. Але ладно, а зачем ти зливав воду? То не морози були. Було пару градусів там. <laughs> Ща, ще, щас настроїмо. Є. А соляру ви вже вляли? А, нічого не зробили ще. Це добре, ми зараз будемо все робити і навіть заведемо.
Ну, я кажу, замотивував.
А скільки молдаван бере на, за час? Не знаєш? Не запускайте двигатель, не поставив рычаг. Дальше старт. Що це пише? Не... А, нейтральне положение. Не производите крутые повороты трактора на высоких передачах. <laughs> Не поднимайте и не опускайте навесное оборудование. Дальше старта. На нем или близ него. Ах, короче, когда находятся люди. Повно! Все, це якраз має хватити на культивацію. Де? Говно. <laughs> І тут говно. Бачу. І номера говно. Я думав, ми зараз приїдемо, а вони цей вже культивірують, ми просто знімемо чуть-чуть відосика і цей. Ні, нам прийшлося вже заляти води, заляти солярки. Зараз будемо запускати. І чуть-чуть треба охладитися моршинською. Чина. <laughs>
Диви, а вас назад поприлітав.
Давай, які ставки? З першого разу заведешся?
Не, чекай. Я це не роблю, бо у нас бутилки не було. І відтів масло стріляє. Поняв? Я раз білу фут...
Першого разу.
А, з першого разу. Я раз білу футболку замастив від цього, більше не підходжу. А так я вмію. <laughs> Поїхав. Куди їхати? Там ще один синій трактор, то він так далеко, я показую, як то, що він тут. Бо там яр дуже сильний. Е, він зараз проїжджає круг, коротше, і потім я хочу зняти одне відео для Тіктока, для Фейсбука. Прикольно. <laughs> Так що зараз. Пішла культивація, другий слой. А, давай покажемо, як буряни проросли, оці всі діла, поняв? Ти що, будеш там сидіти? <laughs> Ні, йдемо.
Я в тракторі готовий.
А. Ти диви, там трактор, там трактор, там трактор, там трактор. І ще аж там, бачиш, далеко трактор. От, от, поняли? Поле зараз, весна, всі отак просто шух-шух-шух. Всі працюють. Що ти там збираєш? О, ну я за нього і кажу. Видно, що весна прийшла, потепління. І все, садити, <laughs> сіяти. То есть. Дивіться, от наскільки, бачите, буряни проросли. Отак, от дивіться тут. Тут проросли буряни. І це добре. Ми зараз їх зриваємо. І потім другий слой. Тьфу, другий слой. Через три дні, у нас якраз погода вже чітко стає, сіємо сою. І через тиждень заміряємо температуру ґрунту, якщо в нас є вже вісімнадцять градусів, по-моєму, шістнадцять-вісімнадцять градусів температура ґрунту в п'ять часов ранку, то ми залітаємо сіяти кавуни. Тобто оцей наш проект, який ми мали там всі сорти українського насіння, українського насіння, всі сорти, які можна знайти в Україні, ми знайшли, купили. І будемо цей проект знімати теж, що по кавунам. І також будемо красити трактори теж колись, не знаю, в якомусь відео далі. А зараз у нас культивація під сою, посів сої, каткування сої. Напоминаю багато раз, але це для себе. Як пішов молдаван. Каже, я відбиваю круг, а потім, може, ти будеш їхати. Може, каже. <laughs> Не хоче мені давати їхати. Я би так наробив тут зараз, що ми би втрьох ті гусениці <laughs> піднімали.
Вот, бачиш, там о зелене оце все діло. Там, там, тобто воно все файно проросло, цей муший. А, ні, не муший, пирей, <laughs> чи як він називається. Неважно. Ми його зриваємо боронами. І потім, кстати, ще коли будемо сіяти сою, у нас сівалка теж з боронами. Це взагалі чітко. Буде зарівнювати і зривати ще раз, якщо щось проросте за три дні. Но це вряд ли. Культивіруємо, знімаємо. Зараз ми знімаємо відосик для Тіктока, я його потім поставлю отак і покажу в Ютубі теж. Я чуть-чуть прокатався. Каже, ти не будеш робити. Ти тут, ти не вмієш їхати, розуєш зараз. Ну ладно. Зараз зробимо переход, коротше, і ми сіємо ліцерію вже, бо. Ну, ой, буде скультивіровано все, давай лучше. Давай такий переходик зробимо. Кепочку. Ти ж. Сюда. Є переход. Там ще лишилось за п'ять слідів, туди і назад. Ой, п'ять слідів. За п'ять разів проїхатися. І все. Це буде під сою культивація. Під кавун ми вже передумали, не культивіруємо. То, що ми його будемо пізніше сіяти. І ми, коротше, лишимо цю землю. Чи вирості буряни, ми посіємо кавун і скропимо раундапом. Десь через три-чотири дні. Все, скропимо раундапом і бурян вб'ється. І потім кавун виросте на чисту землю і буде все чітко. Культивацію ми більше робити не будемо, тому що ми сушимо землю. Це дуже погано, у нас погода така передається не файна. Тобто файна, але без доща. Так що під кавун ми не культивуємо вже точно. Далі ми сіємо цю. Я щось багато заїкаюся, має взагалі бути <laughs> чепуха. Далі сіємо сою. Все, переключаємося на Т сорок, чи чим ми будемо сіяти. Чи може молдаваном будемо сіяти, чи може будемо чорним Т сорок сіяти, чи може червоним. Червоного ми вже зробили Т сорок, кстати. Він вже їде, все чітко, помили мотор, просто во. Чук-чук-чук-чук.
Такий каршер у нас є. До діла. Дивіться, ми його підключаємо постійно так. Сюди. І прямо з бочки.
Чекай, там вода взагалі є?
Бочки? Звісно, є, бочка повна. Стріхи стекло.
Не похоже.
Як це не похоже? А хто зляв? Пів бочки води. Було повно.
Протікає цистерна.
Це ви, походу, тут зливали. Ми вже все помили, лице я не бачу, мене грязне лице?
Да.
Да? Фу. <laughs> Ну, очки заліплені повністю. Все, гріться він не буде. Коротше, ми другий раз купляємо ще хімії, хорошої такої. У нас є класна хімія, але вона закінчилась. Купимо і помиємо його і того чорного. Ідеально відмиємо ці мотори. Бо я без хімії просто фрезою, поняли, воно не сильно змило, але лучше, чим було сто процентів. Ну. На, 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 на. Як валянок. Ми купили сою. Е, якийсь там американський сорт, нам не сказали, ну точно не знаємо який, але якийсь американський сорт, все, що ми знаємо. Покажемо, як дядя Сережа, <laughs> який, е, я знімав колись відео у нього, він на газон поставив мерседесовський мотор. У нього ми купляли сою, виходить, і у нього він зробив такий шнек класний, який перекидає сою і зразу протравлює її, поняли? Це буде в цьому відео.
Зараз покажуть, як протравляють сою. Таку штуку. І туди прямо КамАЗа. Ой, прямо газончика. Залили сюди, получается, протруйки.
Включай тут, а я зараз там, чекай секунду.
І...
Давай, включаємо, друж. А ну. Вигляд.
Ага.
Бризкає. десять метрів.
Нічого себе быстро.
Воно вже пішло там, да?
Там і мішає, дай на тут, там мішає. Получається, тут стоїть фільтр, ми поставили.
Ага, ага.
Кран. Можемо перекрити на мішалку, але воно мішає, і ми собі поставили дозіровку краном.
Ага, нічого.
Бо ячмінь одна дозіровка, тут друга.
Тут насос бачу стоїть.
І на машину, яка вона.
Ще красота. Дивіться, як швидко сипе. Просто раз, раз і пішло. Угу. Ось так іде. Чик, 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 чик. Дуже швидко йде. Прям вообще чітко. І тихенько, я думаю, буде шумно. <laughs>
Він коли загружений, то він тоді тихенько робить, а коли пустий, він трохи трясе.
Ага. Ага, понял. Ще чітко. Він зробив шнек такий. Класний, сам зробив, казав, що зимою не було що робити. Там поставив е, бачок такий файний. Насос від е, цього. Ну, ці, що до котлів ставлять, такий від дванадцять вольт насос. І, виходить, накидає сою, вона проходить через шнек, там форсуночка стоїть, поливає отраву, і соя червона. Якщо цікаво, можете написати, я не знаю, може поговорю з ним і зроблю колись відео прям конкретно, тобто, щоб показати, як, як він то все зробив, якщо цікава ця тема. Ми взяли п'ятсот кілограм сої в нього, поки. Далі подивимося, що нам буде, чи, ну, коротше, хватить чи не хватить. Зараз починаємо сіяти.
Так. Розбирається передача.
Як передача не розбирається.
А ти на шару попробуй. Йо. А бач? Поїхав.
Це він дасть. Добре, коли є лишні руки, дивіться. Перчатки надів. <laughs> Перчатки надів і крути. А що, я маю крутити чи що? Я вже свої <laughs> крутив. Йо, ти криво закрутив. Ладно, давай. Це попідтягуй, болти. Гайки, гайки попідтягуй. Він кинув був на желізо той раз, а я нормально кинув. Диви.
Собі на ногу.
Але він такого підняв.
Угу.
І кинув.
Піднімав.
Піднімав, піднімав.
Ага.
Диви. Ти що? Дивіться, чим ми сіємо. Молдава Нешти поїхав. Коротше, перший круг даємо. Зараз я сяду, що поснімаємо трохи. Цим будемо закатковувати червоним. Не чорним, бо червоний ми поміняли там форсунку, ті всі діла, нам треба його нагріти добре. Буде на четвертій передачі, цей малий буде каткувати. На четвертій передачі, щоб нагріти його, провірити, як буде їхати. Він ще й повертає, чувак, <laughs> він повертає, поїхали. Так, не забилось нічого, бо він круг без нас проїхав. Перевіряємо бистренько. Так, цей раз ми вже всі сошнички почистили, файненько, склали, цей теж поставили. Все чітко у нас. Тю, не забилось, прикинь. Сипи, сипи нормально. Наївали на круги далі ходимо. Ми будемо дивитися через раз, чи не забивається, бо сидіти там це нереально. Йому в кабіні ще й в кабіні, там буде поставив якусь тряпку і не димить хоча б. <laughs> Зараз буде кричати, що ми не зробили. Він щось показує, ми ж не розуміємо, що він показує. <laughs> Знаєш, що він показував? <laughs> Камінь забери тому. Прикинь, я би ніколи не поняв. Я бачив, все, я поняв.
Ну да.
Такого, коротше, об'ясняє, а потім ти що не поняв?
Язик жеста, це тяжко.
Ти що ще не зробив? Сюда.
Соя вже проростає. На, на зуб, на зуб брати. Ого, нічого сі булига.
Ти що малого знімаєш? Він мав йти за камнем, ну я дивлюся, що він у шльопок. Дивлюся, що він в шльопанцях, щоб він не цей, не мастив ноги, коротше. Ну, йдемо йдем до Т сорок, покажемо його. Подивимося, чи нічого не потекло, ми ж все-таки проїхали чуть-чуть. Цікаво, що ми там зробили в ньому. Йой, повні капці цієї глини, але ладно. А ну? А ну, покажи мені хоч капельку під трактором, чувак. Це тобі не якийсь там білорус. Диви. Ти прикинь, я не вірю, що там сухо. Це ерунда, це то, що вчора туди натекло, поняв? Турбіна дула і здула сюди. Во. Диви, що у нас було. Ну ближче сюди. Оця резинка, що тут є, вона у нас стояла уверху трохи. Уверху стояла, тобто рівно з цими були. Я не знаю, чи так поставили, але так поставили. Гоню халтуру. Ми це сняли, подивилися, як тут стоїть, виставили так же само. Все, поставили резиночки рівно цю і цю. Складаємо і провіряємо. А? Я просто показую, в чому проблема була у нас. Ми ж не помили, ми помили, а потім потекло ще, поняв? Якби ми наоборот зробили. Коротше, це не зараз потекло, це ще тодішнє. Купимо хімію, помиємо мотор.
Ти ж його мив, що ли?
Дивись, та я без хімії, я просто каршером садив, поняв? Чувак, я в шоці, чесно. Нічого нема, ні жодного потьока.
Тім?
Добре.
Тема?
Ну діло.
А? Т сорок не шляпа. Ні, нормально. Мені не нравиться, мені зараз нравиться. Я ним проїхався сюди. Вообще чітко їде. Зараз будемо закатувати, провіримо, нагріємо його чітко. Подивимося, що він скаже нам.
А якщо зірветься?
Не зірветься.
Нагріти дуже сильно.
<laughs> Не зірветься. Він зараз дасть ще за два круги, і ми погнали каткувати ззаді. Це теж будемо знімати. Так що Т сорок у нас поки нормально, все, поки нічого вже не пшикає, не цикає. Гудить добре, будемо їхати на ньому. Тобто чорний у нас поки сидить, як, як сидить. Нам, кстати, треба зробити десь соревнування цей з тим. А? Соревнування. Вчепити їх один до одного. Поняв? І потягати. Я думаю, це треба зробити зараз, бо якщо ми будемо його красити, щоб знали, тобто якщо якийсь вшатаємо, то красимо цей.
Угу, угу, да, да.
Тобто, наприклад, той вшатали, красимо цей. Цей вшатали, красимо той.
Логика отсутствует.
Чого?
Зачем шатать?
Ні, я маю в виду, ми провіримо, який сильніший. Який сильніший виграв, того ми і красимо. Поняв? Фішку.
Я думаю, то сильніше.
І тоді будемо собі кататися на однім тракторі якомусь. Зараз ми не зробимо два кола і ми будемо каткувати. Це теж будемо знімати, покажемо трошки, як це робиться у нас. <laughs> Так, я зараз дам круг катків, бо треба зміряти, що у нас виходить ще цей кусок по гектарам. Щоб знати точно, запишу в телефоні, є програма спеціальна. А Т сорок ще їде, я в шоці, я п'яту поставив, вон, полегесенько собі. П'ята передача, я йду. Добре, що двері зробив стекло. Вороб'їв нема. Вообще тема. Каткую помаленьку. Їду помаленьку, коли каткую, бо коли скоро їдеш, катки плохо закатують. Чуть мене не заїхав. Молдаван тяне, вообще не чувствує, такі горки. Літає просто. А я тут кручуся. Він розвертається, звісно, великі круги, щоб не рвати сильно, бо це все-таки гусеничний трактор. Того довгенько чуть-чуть приходиться. Але прикольно цей молдаван іде, <laughs> мені так нравиться він. Вообще красота. Чи я відміряв, у нас тут ця діляночка має три вісімсот, окей, ми посчитали її в чотири гектара, це якщо ми ще одну сівалочку зараз закинемо туди. Буде чотири гектара у нас. І під кавуни ми лишаємо, виходить, гектар з половиною. Хочемо лишити гектар з половиною під кавуни. А сої буде чотири з половиною, бо у нас є ще одна ділянка, яку ми будемо сіяти. Того він сіє, їде все файно, я закаткав, покажи. Проїхав два кола, п'яту передачу ставив, все чітко. На, у нас тут нічого не потекло ще, це добре.
Да? Чувак, все диви, як було. А ні, є чуть-чуть якийсь смальць. Е, ну, я грішити не буду, того що може бути, що із-за того, що нас, нам тоді туди натекло, включилась турбіна, і зараз все тако пороздувало, і воно чуть-чуть ще скапує. Може бути, бо вряд ли, щоб текло. Я туди вчора дивився, ми заводили, все чітко було. Нічого не було видно під цю штуку. Ну то нічого. Куплю хімію, ми його віддраємо, подивимося, що треба, ще поміняємо, позакручуємо, зробимо ідеально. Їде він класно, не нагрівся, я, ну, від чого він мав нагрітися, я дав одне коло. Ми досипаємо, оператор сідає сюди, четверту передачу, тапок пол, п'яту він не буде включати. І нагріває його по максимуму. П'яту він не буде включати, тому що під горб, якщо він їде включить, то він не рушить, заглохне, нам не треба цього діла. І, коротше, якісь мухи літають. Трактор мощний, трактор йде файно. Але той мощніший, сто процентів той мощніший. Не знаю, чого, але мені, як на мене, він мощніший. Я тоді з катками, коли їхав з тим, чітко вообще. А цей чуть-чуть так, знаєте, дохловато. Може, земля м'якша, але вряд ли. Просто він не може. Окей. Досипаємо сою зараз. Туди він робить круг, ми досипаємо. І полетіли. Работаємо, работаємо, работаємо. У нас праця, праця, далі сімка, вони, коротше, ділов. Щоб батя не брав, він тягає ці мішки. А?
Ось нього так тече крепко.
Де? Ні, то то дотікає наше.
Точно. Гріється?
Ні. Супер. Вони не тяжкі, просто невдобно. Зробив він ще круг, я хочу подивитися, що там у нас ще не забилось нічого. Надо догнати. Супер, ви що? Я думав, буде забиватися. Все чотенько поки. Все чотенько. У нас тут є лопатки, просто дивіться, все, є лопатки чуть-чуть. Але не мішають вони, поки не забивали ще. Це нам повезло. А, зараз склалась, зараз зачеплю.
Чи ми вже Т сорок догонимо по другому колу? Я йому казав, типа, не газувати на поворотах, а він, походу, мене не почув. Не газує вообще, еле котиться. Ну ладно, зараз <laughs> скажу йому, що треба їхати скорше. Хоча, нормально, най робить. Менше соляри спали. Така красота у нас, просто, дивіться, як гарно. Порохи всі здуває, з цієї сторони добре, що тако сидиш з цієї сторони чітко, з тої сторони порохи. На, коли їдеш в другу сторону, то наоборот. Зачем вам ця інформація взагалі без, без поняття. Ну, я показую, як є все. Все показуємо, коротше. Косяки, не косяки. Легенько йду. Я сів вместо нього так. Ну що, все, кусок засіяно. Ну що, ми бахнули чотири гектара у нас тут. На чотири гектара у нас вийшло, ми потратили чотириста кілограм сої. Забагато чуть-чуть, але нічого страшного. Обична норма висіву там вісімдесят дев'яносто. У нас вийшло сто кілограм на гектар. Ну, <laughs> сухо, насіння може бути паршиве чи ще погане. Чи ще щось, коротше. Всадили, як всадили. Всадили сто кілограм на гектар виходить. Ділянка засіяна, ділянка закатковується. Далі будемо знімати, як кропимо, коротше, теж потом. І далі у нас відео буде про кавуни, як сіємо кавуни. Це буде цікаво, так що не переклю... Ой, підписуйтеся і роззувся. Да? <laughs> А, ні, не роззувся. Поїхав ще. Так що, в наступному відео ми сіємо кавуни. Що вам понравилось в цьому відео, можете написати в коментарі. Мені, наприклад, мені понравилося тільки ото, де дядя Сережа зробив ту бадю, де мішає сою, і вона протравлюється зразу. Це взагалі класна тема.
Вообще жирно. Молодці люди вообще роблять. Роблять до діла. Не то, що ми беремо якусь халтуру, женемо постійно. Ну нічого, може, настроїмося якось цей рік. Щось у нас вийде, може. А то постійно якась лажа. <laughs> Може, щось вийде. Пишіть коментарі для продвиження каналу, можна навіть точечку. І все. Всім пока. Сьогодні тридцяте число, получається, тридцятого числа ми посіяли сою, це так я кажу, щоб запам'ятати. Культивірували ми, получається, один раз цю площадь під сою. І через три неділі другий раз ще скультивірували, получається, і на другий день зразу посіяли. Тобто це сьогодні ми посіяли, тридцяте число, у нас соя вже, коротше, в землі. Все, тепер точно кінець. Дивіться друге моє відео.